Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні в мене є прекрасна новина для всіх українців в Польщі, які на сьогоднішній день мають статус Укр, тому як ви претендуєте на нову допомогу, яка максимально може складати сім тисяч триста злотих на одну родину. Давайте розбиратися, як цю допомогу отримати, на що ці кошти можна витратити і також як подати заявку. Нагадаю і одразу ж скажу, що заявку потрібно подати до тридцять першого липня, тобто є ще досить багато часу. Перед тим, як почнемо, звісно, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Отже, громадяни України, які через війну проживають в Польщі, можуть отримати до сім тисяч триста злотих фінансової допомоги, друзі, на ремонт свого помешкання. І тут е, я одразу ж уточнюю, що це може бути не ваше помешкання, це може бути помешкання, яке ви просто-напросто орендуєте. Тобто, якщо ви орендуєте квартиру і в ній хочете зробити якийсь косметичний ремонт, ви можете отримати цю суму. Також, якщо ви хочете купити якусь, наприклад, побутову техніку, якої вам не вистачає, ви також можете подати заявку на отримання цієї допомоги і купити на ці кошти собі відповідну техніку. І ми сьогодні в відео більш детально поговоримо, що можна відремонтувати і що можна на ці кошти купити. Отже, цим займається фундація так, Habitat for Humanity Poland і реалізує програму «Ремонтуємо». Ця програма називається, вона спрямована на підтримку людей, котрі мають статус Укр на сьогоднішній день і проживають на будь-якому житлі. Вона передбачає надання фінансової підтримки людям, які самостійно проводять ремонтні роботи в своїх будинках. І нещодавно було відкрито набір для тих українців, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого і на сьогоднішній день також мають статус Укр. І е, учасники програми можуть претендувати на дотацію у вигляді відшкодування витрат в розмірі від однієї тисячі до сім тисяч триста злотих. Тобто, е, скажімо так, мінімально, що ви можете отримати, це тисячу злотих, якщо ви не знайдете, куди ці кошти витратити. Ну і максимальний поріг – це сім тисяч триста злотих, що в принципі є дуже і дуже хорошим, е, хорошою сумою для того, щоб підлатати навіть е, найгіршу квартиру, в якій ви можете проживати. Е, от. І, і у випадку, якщо житло орендоване, то заявку на цю фінансову допомогу може подати або мешканець, або безпосередньо власник житла. І в цьому випадку власник житла бу-, може бути поляком, але при цьому ви маєте бути українцем і мати песель зі статусом Укр. Тепер давайте перейдемо до того, що можна відремонтувати на ці кошти, що можна на ці кошти купити. І в кінці я вам розповім, як подати заявку на отримання цієї допомоги. І також зазначу, що результати будуть вже сьомого серпня. Тобто сьомого серпня абсолютно всі українці будуть знати, чи надали їм цю допомогу, чи ні.
Кошти дотації можуть бути використані на всі види будівельних робіт, необхідних для подальшого нормального функціонування квартири, і є цілий ряд послуг, тобто цілий ряд робіт, на які це можна витратити. І давайте по них також пройдемось. Заміна старої електричної гідравлічної системи центрального опалення, будівництво септика або очисних споруд в будинках без каналізації, далі підключення установок до міських мереж, ремонт ванної кімнати, ремонт житлових кімнат повний, це і малярні роботи, і роботи з укладання плитки, панелей, килимів і так далі. Ремонт кухні, заміна вихід, вхідних та міжкімнатних дверей, ремонт покрівлі, герметизація та ремонт, від, ремонт стоків. Далі заміна вікон, утеплення стін або стелі, ну, даху тобто. Далі придбання дрібних інструментів, таких як кельми, шпателі, наждачний папір, сверла, валики, загальною вартістю не більше як п'ятсот злотих можна на це витратити. Далі оренда інструментів, необхідних для виконання робіт. Крім цього, як я вже сказав, ці кошти також можна витратити на придбання різної е, побутової техніки для того, щоб вам комфортніше проживалося в тому місці, де ви зараз проживаєте. По-перше, це велика побутова техніка, е, такі як різне устаткування для кухні, пральні машини, холодильники, посудомийні машини, сушарки, газові плити і так далі. Е, менших приладів, таких як духовка, мікрохвильова піч або електро, електричний обігрівач. І також можна купувати меблі. Це можуть бути кухонні меблі, ліжка, шафи, письмові столи, стільці і так далі. От. І для того, щоб отримати цю допомогу, потрібно перейти за посиланням в описі під цим відео на офіційну сторінку проєкту. Там є вся детальна інформація, також там є контакти, за якими можна зв'язатися у випадку, якщо у вас будуть виникати, друзі, якісь питання. Ще раз нагадаю, що дану допомогу можна, на неї можна податися до тридцять першого липня, тобто пересилайте просто своїм друзям це відео для того, щоб вони його дивились і розбирались. Хто має також статус Укр, хай також подають заявки і також отримують цю допомогу. І, на мою думку, я вважаю, що це є дуже і дуже класна ініціатива, яка допоможе людям, в яких реально немає лишніх коштів, але є якісь проблеми побутові. Ця програма покликана допомогти покращити їх життя в загальному, так, бо якби дім – це місце, де ми проводимо найбільше часу. Все ж таки, і якби дуже гарний настрій у нас, коли ми приходимо в дім, в якому приємно знаходитись. Тому не втрачайте цей шанс, подумайте собі, Що ви могли б покращити в себе вдома, що б ви могли купити собі додому, як би ви могли поліпшити життя своє та своєї сім'ї, подавайте заявки, отримуйте цю допомогу. І е, я бажаю абсолютно всім успіху. І я, до речі, дуже б мені хотілося, щоб абсолютно кожен, хто цю заявку подасть, цю допомогу отримав. Але вже про деталі е, результатів будемо знати тільки після сьомого серпня. Тож е, поки що подавайте заявку, поширюйте це відео. Буду вдячний вам за лайк, якщо це відео для вас було корисним. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!